Всім вітання! Сьогодні наше буде спілкування пов'язано із режимами роботи трансформатора. Вони бувають зовсім різні. І те, що ми знаємо відносно класики, коефіцієнт трансформації в цьому трансформаторі він не працює, тому що тут вже трошки інші процеси, тут вже пов'язано із вже ефіродинамікою. Хто знає, той зрозуміє, а хто не зрозуміє, то його, як то кажуть, власні проблеми. Приладів багато. Вчора я виклав коротеньке відео. І зараз ми розберемо вчорашнє відео і потім будемо рухатись далі. Блок живлення в холостому режимі бере 1,5 Вт. Вилка Авраменка, яка працює при виключеному генераторі, 43 вольти. Це наводки від блоку живлення. І прилад стоїть на розеточці, в яку ми будемо працювати, буде двигун. Вольтметр стоїть на первинній обмотці трансформатора і частотомір на вторинній обмотці. Даю живлення. Так, споживання у нас виросло на 1 Вт. Напруга виросла майже в два рази. Напруга на двигуну 3 вольти. На первинній обмотці 1 вольт і частота 21 кГц. Зараз я відкидаю навантаження. Так, вертаю. Напруга вже 11 вольт. На первинній обмотці 9 вольт. Тобто в першому випадку під навантаженням у нас коефіцієнт трансформації був якби 1 до 3. Зараз фактично, так, десь пропадає контакт. Так. Тут, ну, 1 до 1, можна сказати, 11. Тобто один трансформатор, а коефіцієнт трансформації різний. Частота без навантаження. Тут у нас 21, тут вона подвоєна. І головне споживання. Споживання без навантаження більше 5 Вт. Включаю навантаження.
Запрацював двигун, я думаю, видно. І споживання зменшилося, можна сказати, в два рази. І частота зменшилася в два рази. Цей параметр ми побачили. Стоять конденсатори. Якщо я зараз конденсатори повиключаю, робота двигуна виросла. Напруга стала 5 вольт, на первинній 1,5 вольта. Споживання виросло до 3,9. Це додаткові конденсатори, основний конденсатор залишився в схемі. І зараз я намалюю трансформатор, щоб ви зрозуміли, навіщо я це все показував. Так, ми розуміємо, що трансформація завжди є первинна, вторинна обмотка. В якості первинної обмотки у нас багато витків і конденсатор включений. Ми вводимо в різні режими роботи. Вторинна обмотка у нас, можна сказати, виток, піввитка, випрямляльний місточок, конденсатор і двигун стоїть. Оце так, як там ми бачили, випрямляльний місточок, конденсатор і двигун, і вольтметр для контролю. В першому випадку у нас була трансформація 1 до 1, тобто тут витків багато, повинно бути якби навпаки понижувальний трансформатор, він 1 до 1. А коли я даю навантаження, у мене на первинній обмотці 1 вольт, а на вторинній 3 вольти. Тобто класичні закони фізики відносно трансформації вже тут не працюють. Це ми розглянули, побачили один режим роботи. І зараз у нас послідовно до цього трансформатора стоїть лампочка. І попрацюємо з лампочкою. Так, для того, щоб запрацювала лампочка, ми збільшили скважність. Виросло у нас споживання до 25 Вт. Працює лампочка і вже працює двигун. Там було 3 вольти, зараз вже 10 вольт. І тепер дивимося, споживання 25 Вт. Напруга у нас 10 вольт.
Напруга майже не змінилася, але по обертах, ну, трошки виростає, але оберти значно виростають. Чути по обертах. Ну, тепер дивимося по напрузі. На первинній обмотці 13 вольт, тут 11 вольт. Виключаю конденсатор. Тут напруга зменшилась, а тут напруга виросла. Тобто ми вже тут працюємо з іншими системами. Ви бачите, так, на первинній обмотці напруга 19, тут у нас 10. Включаю конденсатор. Напруга тут виросла, а тут навпаки зменшилась. Тепер дивимося по споживанню. Споживання з конденсатором, коли напруга 11,3, 24. Коли я виключаю конденсатор, споживання виростає 26 Вт. Тепер свічення лампочки. Зараз я поставлю. Тут ми цей режим побачили. Так, частота трансформатора може як множитись. Ми бачили 40, так і ділитися. На вході 21, тут 11, майже в два рази частота менша. Тепер щодо зворотніх викидів. Подаємо на первинну обмотку 36 вольт, а зворотні викиди вже 321 вольт. Можна сказати, на порядок більше. Так, це ми також побачили. Так, дана система вже може працювати з енергією простору. Ну, в якості енергії простору у нас стоїть така масивна катушка. Від неї відходить провідничок. І цим провідничком я буду ставати на мінус акумулятор. Дивимося, що у нас робиться з частотою. Частота виростає і дивимося, що у нас робиться з свіченням лампочки. Так, камера так не передає. Ну, отут видно, що яскравіше загорається. А струм при цьому, дивимося, якби йде донизу, хоча лампочка загорається яскравіше, струм проходить через лампочку. Це те, що некоректні заміри струму, головка більш працює на поля. Частота у нас з допомогою додаткового елементу виростає, свічіння виростає, а струм на амперметрі якби зменшується. Це ми також побачили. Так, відкинув навантаження, без навантаження напруга 28, на первинній обмотці 16. Там, де більше витків, напруга у нас 16 вольт, де один виточок 28 вольт. Це що коефіцієнту трансформації. І тепер дивимося по споживанню. Споживання у нас 26 Вт. Вольтметр відкидаю, включаю навантаження. Так, у нас іде 27 із двигуном 27,5. Двигун відкинув. Міняється так. 26. Воно, в принципі, майже не видно цього споживання. Напруга міняється і споживання пригає. Так, тепер викиди зворотні 330. Включаю двигун. По первинній обмотці йде на 15 вольт, на декілька відсотків викиди зменшуються. Так, струм у нас, амперметр показує, коли працює трансформатор, якби трошки є. Я зараз буду закорачувати трансформатор. Лампочка загорається яскравіше, а струм пішов до нуля, якби. Так. От. Вимикаю. Струм є. Тобто дана головка вже працює не на струм, який протікає в колі, а на поле, яке утвориться трансформатором. Це також. І тепер частота у нас Так, не міняється. Так, і ще один такий цікавий, те, що я вже демонстрував. Частота змінилася, скважність 3%. З трансформатором у нас при послідовному лампочка не працює. Закорачую трансформатор, точка 1 і 2 з'єднуються. Лампочка запрацювала, свічення 72 мВ. Запам'ятали. Так, споживання 18,3. Лампочка світиться 82. І тепер той самий червоний провідничок. От він у мене закорачую. Дивимося, у нас так 80. Лампочка горить тускніше. Тобто, коли ми працюємо з трансформатором, у нас свічення 80. Закорачую, свічення падає. Споживання 17,7. Це те, що я вже демонстрував в своїх перших відео з цим трансформатором. Відео називається «Трансформатор в режимі генерації». Тобто режими трансформатора можуть бути різні. Коефіцієнт трансформації тут не працює. Він може давати як зменшення споживання, коли ми включаємо навантаження, так само і додати свічення, коли ми його включаємо послідовно до лампочки. Ще раз демонструю. Точка 1, червоний провідничок. Так, іде у нас 76. Коли я трансформатор вивожу, роблю лампочку напряму, лампочка горить тускніше. Тобто трансформатор працює в режимі генерації. І такий режим буває. Всім успіху і до нових зустрічей!